Сливка, Толстой, Сан Марцано. Такі сорти помідорів продають на тернопільському ринку. Покупчиня Лариса каже, купує помідори для консервації.
В основному я обходилась без базарних помідор, тому що є своя дача. В цьому році посадили дуже пізно, бо було дуже холодно. Ем, помідори не дуже вродили, і тому на закрутку приходиться брати на базарі. Хоч їсти вистачає своїх великих, солодких, гарних.
Через холодну весну цього року був малий врожай, каже продавець Сергій.
Саме складніше, якщо цього року, це було виростити розсаду, була дуже холодна зима. Зима і чи не зима, вірніше весна. Весна була така не дуже сприятлива, ну і воно все за собою потягнуло.
Продавчиня Ольга розповідає, для консервації люди обирають малі або середні помідори, а для салатів зазвичай беруть великі.
Сорт називається Толстой. Тверденькою шкіркою, без стержня всередині, як люди говорять. Дуже гарно йде на мариновання і на квашення. Є ще сливочка. Сливочка йде грубо, цей, всередині м'ясистіша, але вона не є така соковита. Тобто, якщо людина хоче, щоб була соковита помідорка, то їй краще брати таку.
Ми поспілкувалися із покупцями, вони розповіли, які обирають помідори.
Ну, я все життя купляла сливку, але щось цього року вирішила попробувати круглі. Не знаю, як вийде.
Я купляю помідори за е, вкусовими якостями сорти, щоб були. І на вигляд, щоб воно мало приємний вигляд. І ціна, щоб не кусалася.
Як на з- мариновані, на такі всякі соуси, то я беру тільки, ну, вирощую свої Сан-Марцану. От. То такі, як сливочка, довгенькі помідорки.
Продають помідори від двадцяти до тридцяти гривень за кілограм, каже продавчиня Ольга. За її словами, цьогоріч помідори дешевші, ніж торік.
Минулого року, мені здається, було дорожче. Минулого року ми продавали по двадцять п'ять таку помідору, цього року двадцять гривень, розумієте? Не знаю, можливо, то, що людей може поменшало. А на даний час я рахую, що це цьогорічна, та якщо все дороге, вісімнадцять, двадцять гривень за кілограм помідорки, це є дуже гарна активна ціна.
Тетяна Леськів, Неоніла Брояк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.